Доброго дня, шановні глядачі каналу Автодилер. У нас в наявності з'являється дуже крутий BMW iX 76 кВт батареї. Оце повністю електричний автомобіль 22 року випуску з одним власником з салону, без ДТП, весь оклеєний в бронеплівку по всьому кузову. Дуже гарний вигляд має. Встановлені круті диски на нього з гарною зимовою гумою. Ручок у нас немає. Має приємний колір салону. Відкривання дверей йде через ось цю кнопочку. Також ручок немає. Електрорегулювання. 4 склопідйомника, складування дзеркал, музика Harman Kardon, відкриття багажнику з кнопочки. Пробіг нашого автомобіля 55 тисяч кілометрів. Має він також бездротову зарядку, Type-C зарядочку. Можете, якщо у вас є діти або дорослі, які почувають себе як діти, поставити сюди планшет під зарядочку і сюди вставити крісло з віскі або з якимось молоком. Також є комфортний доступ. Тобто, коли ми сідаємо в автомобіль, він повністю показує нам те, як ми сиділи. Ось так виглядає наше меню, воно повністю сенсорне. Максимальний запас ходу даного автомобіля — це 460 км. Він на повному приводі, має також дуже енергоємку таку карту. Вам не знадобиться Apple CarPlay, хоча він тут є. Також у нас є проекція на лобове скло, яка виводить, до речі, цю ж саму камеру. Автомобіль дуже м'який в ходу. Зараз ми знову проїдемось. Має гарну шумоізоляцію, також контурні підсвітки всього салону. Проекцію ви бачите. Вартість даного автомобіля 52,5 тисячі доларів. Ось тут є у нас меню, таке також управління.
Дуже м'яко. Гарна шумоізоляція, до речі, як для електромобіля. Ну що ж, і придбати ви його можете в нашому автосалоні «Автодилер». Цей автомобіль в наявності з 10 до 7 вечора. Ось так виходимо. Ви можете приїхати та оглянути даний автомобіль. Також тут є камери 360, сліпі зони, дуже гарний малюнок фари. Не виглядає як типовий BMW, такий вже більш інноваційний дизайн у цього автомобіля. Тут ми можемо бачити карбон. Це елемент його кузова. Також електрорегулювання сидінь тут.